Скільки вас вивезли батька, матір і кого ще?
Маму.
Вас, того брата?
Жили, тата забрали, а тато тоді що робить, то я повім вам так, то я пам'ятаю.
І брата
Тато бали пшеницю, тут на ту пшеницю, у мішки, в діжки, і ями повикопували, позакопували в землю. Від Так, від москалів.
вдома.
Позакопували, слухайте. Як вони позакопували, її забрали, завезли. Я втекла до сусіди. Отак без дорогу. Її, її син, її чоловік був при армії. То геть до неї не йшли, до Маруньки Лабиної, до Волюшкиної мами. Я, я пішла геть, кажу, тітко, що це буде? Ну що маю йти до них і їхати? Де? До мене кричить. О, сидиш, сидиш в хаті, сиди. Йди тому, а її мама мала другу стареньку таку хату. Іди до діда, до баби і там з бабою сиділа. Я тобі не буду шкодувала ще кусочка хліба. Ну, та я втікла. То ви думаєте, що то було легко? Рік ходила. Ну, то воно не було, бо я бо то дідько потім, як їх забрали, повідкопували ту пшеницю, то що, то я вислала мамі і татові посилку е, сухого хліба, сушила і вислала на, на чужу людину, не на себе, на чужу людину висила, вислала. А то його. І потім таку посилку вислала, дві посилці за той їх татові і мамі я вислала в той. А потім дідько попродав пшеницю і тако каже до мене: на, бери ті гроші, до мені, то, то були дорогі гроші тоді, так як тепер я знаю, так як тепер тисячка, а перше було сто гривень, сто тихо, а тепер це на, на наші, да, теперішні тисячка, певно. Дали мені триста гривень, триста грошей, триста. І кажуть, йди туди поза село і дай тьоті Ользі, і най вона висле татові і мамі. Ну, то я за ті гроші. Я собі йду, йду, дивлюся, їдуть фірі, три фірі. Ну, якісь їдуть, ну, то партизани. Та де? Я йду.
Скрутила і йду буду, йшла до села, бо стріляли за мною. Вони так робили, зараз стріляли ті москалі. Йду, там Стьопина мама, Стьопа жив на, під, під запустом. Та я йду. А то був, то були москалі. То був такий твій старший Карпенко, бо навіть казали мені, як я, я приїхала з Росії, то й навіть казали мені йти до, їдь тепер йди до Карпенка і поминайся за тими грішми, що він за тобою, тобі забрав. Ну та й кричить до тих своїх, що то його я плачу. Вона каже, жінка, та, та то моєї сестри дочка, що ви ще вчепили її. Та де? Вона її навіть не слухає, виймає е, портфель і знимку. То там на, на, на знимці. О, вона чи не вона? Що? А хто дав знимку йому тих людей, то тобі мав ті люди половити. То то мене так, то він мав їх половити, тих людей.
Ті, що поховалися від вивіски, так?
Ну та й що, забирає від мене сто рублів, слухайте, забирає сто рублів, то я добре пам'ятаю. А тих двісті дає і до мене каже, ховай. Я сховала. Я кажу, ну що мене, що ви будете мене судили чи що? То мене за що, кажу? Що я не поїхала з татом, з мамою. За що будете мене судили? То буде Львівська, того, не, не Львівська, а як тепер, Жовква.
Куликівська. Куликівка.
Куликівський район тоді.
Куликівський, то хто за є. Як?
Жовква, жовква тепер, так.
Каже, там вас сам будуть судили. Татів брат, як почув, що мене зробили, а то була осінь вже. Вже було осінь, вже було зимно. І зараз приніс мені. Подумайте, як, як вони ще мстили. Та дядько, татів брат, дворідний брат, євну тільки приніс мені валенки і кожушок, і теплу хустину. І зараз за тиждень його вивезли на Сибір. То було, то чим мстили.